До півсотні донорів щодня здають кров в Івано-Франківській обласній станції переливання крові. Нині почесну місію стати донором вирішили виконати бійці спецпідрозділу «Грифон». Перетиснута джгутом рука поверх ліктя, кілька стискань дужим кулаком, йод для дезінфекцій і легкий дотик голки. Систему під'єднано. Знати, що сім хвилин спокою на лікарняному кріслі та чотириста мілілітрів власної крові зможуть врятувати чиїсь життя – важливо.
Бували всякі ситуації. Доводилося до рідних здавати, доводилося так здавати, що так, добровільно, в вільних засадах. Так що нічого. Закликаю всіх здавати кров.
Грифонівець Степан Галюлько кров здає не вперше. Він батько двох дітей. Щойно почув, що особисто зможе врятувати життя сиріт, одразу вирішив долучитися до добродійної місії. Нині восьме підключений до системи кровозбору. Для кого стане донором тепер, не знає.
Почув, що там треба здати кров. Сказав, що можу піти здати для дітей-сиріт.
Загалом донорської крові в центрі переливання вистачає. Однак лікарі мають клопіт із нестачею розхідних матеріалів для сучасного медичного комплексу, яким торік поповнився місцевий заклад. Це інактиватор вірусів і бактерій у компонентах крові та сепаратор клітин крові для заготівлі тромбоцитів. Останні використовують для лікування онкогематологічних хворих.
Зараз є потреба в цих тромбоцитах, на жаль. І ми кожен день робимо по, по дві, по три дози тромбоцитів для найбільше дитячої лікарні, бо для дорослої онкогематології в меншій мірі ми заготовляємо ті тромбоцити. Також ми маємо деяку частину систем, які застосовуються в інактивації, тобто знешкодженні вірусів на апараті Мірасол.
Один компонент розхідних матеріалів для заготівлі тромбоцитів коштує дві тисячі гривень. Їх закуповують спільно. Коштом держ та місцевого бюджетів частково залучають гроші благодійного фонду. За життя кожна четверта людина потребує переливання крові, свідчить лікарська статистика. Натомість перенесені хвороби нерідко на перешкоді рятівній місії. десять відсотків охочих після аналізу крові не допускають до донорства. Ірина Тимчишин, Владислав Петриченко. Новини на вежі.